Дітки, давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий транспорт». Існує декілька видів транспорту: водний, повітряний, земний, вантажний та легковий. Повинні будемо роздивитись картинку і назвати, який вид транспорту зайвий і чому. На мою думку, тут зайвий катер, бо це водний е, вид транспорту, а дорожній каток, тролейбус, ескалатор – це земний вид транспорту. Я думаю, це підводний човен, бо це водний вид транспорту. Так, це підводний човен.
Я думаю, тут зайвий бензовоз, бо він земний транспорт. Дійсно, бензовоз. Я думаю, що це автокран, бо він земний транспорт, а інші види машин – залізничний транспорт. Я думаю, тут зайвий легковий автомобіль, тому що інші машини вантажні. Зайвий літак, бо він повітряний вид транспорту, а інші машини – земний вид транспорту.
На мою думку, зайвий мотоцикл, бо це особистий вид транспорту, а інші машини – це спецтранспорт. Човен, яхта, теплохід – це водний вид транспорту, а вертоліт – повітряний, тому він зайвий. Я думаю, тут зайвий човен, бо він водний вид транспорту, а самоскид, таксі, трактор – це земний вид транспорту.